Вправа 543. З міста М у місто N одночасно виїхали два мікроавтобуси зі швидкостями 80 км за годину та 85 км за годину. Знайди відстань між містами М і N, якщо в момент прибуття другого мікроавтобуса в місто N першому ще залишилося проїхати 15 кілометрів. Ну що ж, давайте подумаємо. Цю задачу найпростіше виконувати, якщо ми спочатку знайдемо швидкість віддалення цих мікроавтобусів. Вони рухаються з різними швидкостями і один від одного будуть віддалятися, якщо вони почали рух з одного і того самого місця в один і той же час і в одному напрямку. Добре, тобто як знайти швидкість віддалення? Нам треба від більшої швидкості відняти меншу. То пишемо тоді перша дія і записуємо, що швидкість V віддалення, і це дорівнює. Треба від V2 тоді відняти V1, і це дорівнює тоді. V2 у нас 85 мінус 80, і це дорівнює 5, пишемо у дужках чого? Кілометрів за годину. Я не буду розписувати, це швидкість віддалення тут записано. Добре, з такою швидкістю вони один від одного віддаляються. І нам сказано, що через деякий час, коли вже другий мікроавтобус доїхав до міста N, між ними виявилася відстань 15 кілометрів, бо першому ще залишилося проїхати 15 кілометрів. Тобто через деякий час з такою швидкістю віддалення відстань між ними виявилась 15 кілометрів. Ну, давайте знайдемо, через який час це трапилося. Отже, пишемо тоді друге. Ну і записуємо, щоб знайти час, нам треба оцю відстань S, що між ними стала, треба поділити на швидкість віддалення. І це дорівнює. Ну що ж, тоді ми пишемо, замість S ми пишемо 15. Це наскільки вони віддалились, треба поділити на 5. І це дорівнює, пишемо 3. Ми кілометри поділили на кілометри за годину, а тут у нас будуть години. Так. Записуємо собі, що це таке. Це час руху мікроавтобусів. Мікроавтобусів.
Добре, тобто мікроавтобуси рухались 3 години. Як знайти відстань між містами М і містом N? Якщо ми говоримо про перший мікроавтобус, то він за 3 години не встигне проїхати цю відстань, йому ще залишиться 15 кілометрів. Але якщо ми його швидкість помножимо на цей час і додамо 15 кілометрів, якраз і буде ця відстань. Ну або можна по-іншому міркувати. У другого швидкість у нас є, і він якраз за 3 години подолав усю цю відстань. Я зроблю, як не дивно, як рухався перший мікроавтобус, не грає ролі, як робити, вийде одна і та ж відстань. Отже, пишемо третє. Записуємо, що відстань S від міста М до міста N буде дорівнювати. Отже, я запишу як V1 помножити на час T і плюс 15, бо йому ще залишиться 15 кілометрів. Замість V1 ми пишемо 80 помножити, а замість T ми пишемо 3 години, так? І додати 15 ще кілометрів. І це дорівнює. Ну, чому я так написав? Тому що простіше 80 помножити на 3, ніж 85 помножити на 3. 8 на 3 – це 24, і 1 нолик – це 240, плюс 15. Ну і це буде дорівнювати 255. Пишемо в дужках чого кілометрів. Це у нас буде відстань. Відстань між містами М і N. Добре, відстань ми знайшли. Ну, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, відстань між містами 255 кілометрів. Ну що ж, ось така задача на відносність руху. На цьому вправу завершено.